З ним зараз відбувається через вас? От що там він? Ух, плаче, переживає. От дивіться, він типу хоче наблизитися, але зараз немає можливості. Він відчуває якийсь холодок від вас. Десь ви йому такий отворот-поворот дали, і він прям переживає, як же ж тепер бути, що робити. Заглядає на вас, можливо, спостерігає в соціальних мережах, дивиться, як ваше життя відбувається, що з вами. Ну тут тільки як погляд збоку. Вичікує, знаєте, от зараз прям тут всі карти говорять, що він чекає. Можливо, коли там якийсь ваш пил, жар упаде, ну, можливо, якесь пробачення чекає, не знаю, чи зустрічі. Він чекає, коли настане сонце, коли настане можливість до вас підійти.